Доброго дня! Ось і настав він, довгоочікуваний день для всієї дітвори. День зустрічей, день посмішок, день першого шкільного дзвоника. Барвиста осінь зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом. Радіють учні, вчителі, батьки, рясніють квіти, сяють посмішки. І друзів навкруги так багато. Та перед нами найголовніше – рідна школа. Скільки дитячих очей бачили її віконця, скільки дитячих голосочків чули її стіни. Вона, як добра матінка-голубка, збирала щороку під своє тепле крило своїх пташенят-вихованців. Навчала, любила, виховувала, благословляла в далекі світи. Адже всі ми одна велика родина, а школа – наша домівка, що нас ростить, навчає, виряджає на незвідані шляхи дороги. А потім чекає, щоб порадіти нашим успіхам і поспівчувати, коли трапляються невдачі. Ось і сьогодні школа світиться щастям, бо на її поріг повернулися діти.
У блакитному небі, такому ясному, мелодія осені тихо бринить. І літо утомлене, йдучи додому, заслухалось, ловлячи радісну мить.
Бадьоро і впевнено осінь ступає, а вересень сонячний сріблом дзвінка. Родину учнівську до школи скликає, і щедра на срібло у нього рука.
І сонце на золото не поскупилось, і пахощі вітер приніс неземні, щоб душі, мов квіти уранці, розкрились, щоб квітли усмішки на лицях ясні.
Закінчилось літо веселковим цвітом, і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом, і дітей скликає в рідну школу клас.
Бо пора навчатися, з літочком прощатися, всім до книжки з зошитом повертатись час. Закликає вересень за науку братися і веселим дзвоником всіх збирає нас.
Музики багато, урочисте свято, дзвоник чародійний серце звеселить. Зустрічайте, друзі, першачків завзятих, що кордони літа дружно перейшли.
Злинь же, музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, ідіть веселіше, ми усі вже чекаємо вас.
Сьогодні в нашу шкільну родину входять першокласники. Зустрічаймо їх! Перший А клас. Двері в країну знань відкриває перша вчителька Кідиба Ольга Євгенівна. Невтомна трудівниця та чарівниця дитячого настрою для навчання і дозвілля. Вона навчить вас бачити світ в чудових, незвичних барвах людських почуттів. Перший Б клас. Перший Б клас. Класний керівник Савран Ірина Ярославівна. Візьме вас під своє надійне крило, стане другою мамою. З нею вам буде дуже добре, весело, цікаво і затишно. Підтримайте наших першокласників аплодисментами. Перший В клас разом із першою вчителькою Бальцер Ольгою Оксаною Любомирівною. Ви навчитеся не лише читати й писати, а мислити і творити. Станете чудовим, згуртованим і дружним класом.
Увага, школо! Ось і настала урочиста мить. Моральна проба вищого гатунку.
Хай синьо-жовтий прапор України майорить, під гімн держави всім стояти струнко.
Урочиста лінійка з нагоди свята першого дзвоника оголошується відкритою. Будемо співати гімн, оскільки є проблеми з технікою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.